Церква Ісуса Христа, мир вам! Слава Богу! Я радий бути в вашому зібранні. Маю одну думку. Буду дивитись на годинник, щоб не довго не, не томити вас. По, по причині, я трошки скажу за себе, можливо, дехто мене знає, я просвітер з Рожищ, моє прізвище Бас. І по причині тому, що тут будуть у вас сьогодні молитва над, за діток маленьких, тут буде моя внучка, і я маю бажання також за неї помолитися, і по такій причині я в вашому є зібранні. І навіть моя тема буде така трошки для виховання, для батьків. І я зачитаю Псалом сімдесят восьмий, повчання Асафа. Цей псалом я дуже люблю. Я часто до нього звертаюся, коли так само молимося за діток в церкві. І навіть колись говорив в своїй церкві, то хоч, що хотів би, щоб це питання піднімалось частіше в наших зібраннях. сімдесят восьмий псалом з першого вірша. Слухай, народе мій, повчання моє, нахили вуха свої до слів уст моїх. Я повчатиму вас притчею, розкажу загадки з віків давніх, що ми чули і знаємо, і що наші батьки розповідали нам. Не утаїмо від їхніх дітей, будемо звіщати майбутнім поколінням славу Господню, силу Його та чудеса, які Він учинив. Бо Він установив свідоцтво своє в Якові і поклав закон в Ізраїлі, про який наказав він нашим батькам, щоб вони переказали дітям своїм, щоб майбутнє покоління, діти, які родяться, стали й синам своїм переказали, щоб на Бога покладали свою надію, не забували діл Божих і виконували Його заповіді. Дуже важно, я звертаюся сьогодні особливо до тих батьків, які мають дітей. Що ми можемо сьогодні залишити для наших дітей? Яку спадщину ми маємо їм залишити? Я пам'ятаю свого батька, і ми жили в Карасині, дуже бідно жили, у нас була велика сім'я.
І коли я женився, прийшов з армії, женився, практично фінансово мені батько нічого не поміг. Не, не мав з чого. Не було з чого дати. Але я сьогодні, коли вже мені скоро буде шістдесят років, маю велику сім'ю, маю сімнадцять внуків. І ви знаєте, я так не раз згадую, вже буває так, що і ночі сну, сну немає. І багато згадую, думаю, який, в якій я благословенній сім'ї родився. Мій тато навчив мене Слово Боже читати. Він дуже любив читати Боже Слово. Мій тато мене навчив в собранні, в зібрання ходити і не запізнюватись. Я люблю завжди раніше приходити в зібрання і своїх діток вчу, щоб так вони робили. Мій тато навчив мене любити Господа. І ви знаєте, я сьогодні дивлюся, і це саме головне, що віруючі батьки можуть навчити своїх дітей. Те, що вони можуть зробити якісь заощадження, це нормально. Коли діти щось, батьки залишають дітям якесь багатство, це нормально. Але це не головне. Це не головне. Тому що Слово Боже каже, що я зачитав цей текст Слова Божого, і тут три таких моменти, які ми маємо зробити нашим дітям. Перше, ми повинні навчити наших дітей, щоб вони завжди покладали свою надію на Бога. Це важно. Друге, щоб вони не забували, що зробив і робить Бог. Це по цьому тексту. І третє, завжди виконувати заповіді Божі. І ви знаєте, ми не тільки батьки, ми маємо розказати дітям, ми маємо показати своїм дітям. Те, що ми розказуємо, це є мало. Ви знаєте, я деякі приклади хочу навести із Слова Божого, із свого життя, як воно є реально в нашому житті. Виходить так, що наших дітей виховують мами. Ну так чи ні? Татові нема коли. І одного разу я навіть, по-моєму, в Благовіснику прочитав таку статистику. Коли молодих людей, молодих дівчат і хлопців запитали, задали тільки одне питання. Коли в вашому житті буває тяжко, коли ви маєте проблеми в своєму житті, хто, до кого ви йдете в першу чергу? Хто вам допомагає? Я не знаю, чи це було християнське опитування, але я навіть записав в проценти. Ви знаєте, тридцять чотири проценти дітей йдуть до мами. Ну чомусь так.
двадцять сім процентів вони кажуть, ми самі рішаємо свої проблеми. Як вони рішають свої проблеми, то ми бачимо результат, як діти самі рішають свої проблеми. двадцять шість процентів кажуть, що нам друзі допомагають. І це ми бачимо, правда, як друзі допомагають? Наркоманія, і манія, і пішло, і пішло. І ви знаєте, я пару раз перечитував. Думав, може, то якась отпечатка, може, то щось неправильно. Один процент тільки дітей ідуть за порадою до своїх батьків. Батьки, ви чуєте? Один тільки процент. А чого так? Коли ми читаємо в Слові Господньому, я сьогодні буду говорити за деякі, деяких людей, деяких персонажів Слова Божого, такі імена, прізвища, такі чи імена, яких ми дуже рідко згадуємо. Навіть якби я запитав, то, можливо, і ви не, не, навіть не, не сказали б, що це, чи є така навіть людина в Біблії. Проповідники знають, що є такий один чоловік, це один із начальників хора Давида, його там було декілька, Гем, Гемо, Геман, чи Еман, чи Геман, по-українськи Гемон. Всього чоловіка, він був начальником хора в Давида, він був прозорливець, він був на гарному виді в Давида, цей чоловік. І написано, що Бог цьому чоловікові дав сімнадцять дітей. І ці всі сімнадцять дітей, це було чотирнадцять синів і три дочки. І всі ці діти, сімнадцять дітей, грали на, на музичних інструментах і співали в хорі. Це легка праця чи ні, як ви думаєте? Навчити сімнадцять дітей на інструментах грати і співати в хорі – це не є легко. Але батько подивився, що діти способні, подивився, що дітей можна навчити, що дітей можна не тільки навчити. Батько був начальник хору, він завжди був де? В церкві, в хорі був, так? Він десь там був біля Давида, співав завжди. І дітей своїх навчив цього. І це нормально, брати і сестри. Це дуже добре. І я думаю, що мами, які тут сидять, які діти їхні, можливо, тут сидять, чи тут з цієї сторони діти сидять, ви, ви радієте, правда, ви радієте, що ваші діти в церкві працюють, що ваші діти мають якусь працю в церкві. Це дуже добре. Я пам'ятаю, коли мої сини починали проповідувати Слово Боже, І я так сидів за ними, то так піт по спині не раз біг, таке якесь, знаєте, переживання було. Мені казалось, лучше б я став би проповідувати, ніж вони. Таке було переживання. Але після того була така якась приходить спокій, думаю, ну нормально, можливо, щось і недобре сказали перший раз. Це нормально, коли дітки починають ходити, вони падають, правда? Вони падають, лоба наб'ють, не раз впадуть, це нормально. І коли діти починають служити Господу, в нас ще більше стає переживання. Якщо діти стоять на якесь служіння, чим, чим, чим займаються батьки? Я знаю, ми зі своєю дружиною то завжди молимося, просимо, Боже, умудри, Боже, настав, поможи, збережи. Діти багато, син багато їздить, проповідує, в дорозі багато, зима, холодно. Знаєте, є таке переживання, але з другої сторони є така радість, таке відчуття, що дуже добре, що наші діти служать Господу. І ви знаєте, для цього треба щось, щось робити, чи нічого не робити. І ви знаєте, є такий один, я читав також в одному журналі, це, напевно, Благовісник, який читав колись за сім'ю там і запам'ятав такий один вислів, англійська така поговорка чи пословиця: не виховуй дітей, бо вони будуть все одно подібні на, на тебе, а виховуй себе. Себе треба виховувати. Тому що діти дивляться, живуть разом з нами, і те, що ми робимо, вони нам подражають, правда? Я багато років їздив там в сусіднє село, у нас є таке навіс село, я думаю, ви знаєте, біля Рожища є таке село, я туди до двадцяти років їздив, там маленька зараз церква є. І так було, що я живу в Рожище біля молитовного будинку. Зразу я і зразу молитовний будинок. І на десяту годину я зранку завжди в неділю брав дітей, сім'ю і йшов в дім молитви. На півтретьої я їхав до навоза, там дороги не було, треба сорок було хвилин їхати туди, в це зібрання. Ми там робили дві години зібрання, і я ще на, на вечірнє зібрання на шосту годину вертався, ну я був ще молодший, вертався назад, і було три зібрання. І ви знаєте, бувало так, що я втомлявся. Звісно, як людина, я втомлявся. І кажу до дружини, ну я сьогодні не піду в зібрання. Дітям не казав, тільки сказав дружині. Десь вони почули. І ви знаєте, діти почали шукати причини. Той каже, мене болить голова, я не піду. Той каже, я уроки ще не повчив, а то ще щось болить. І я, ви знаєте, я зрозумів, думаю, ні, я все-таки, бувало так, що я нічого не чув в зібранні, це правда. Тому що я був втомлений. Але діти сиділи біля мене. І я так собі вирішив, якщо я навіть знехтую ось цим часом, я можу загубити своїх дітей. Брати і сестри, І тому я хотів би, щоб ми сьогодні з вами звернули особливу батьки уваги на це, що ми маємо зробити своїм дітям. І я ще наведу два приклади трошки таких негативних із Слова Божого, як великі мужі, ну, скажімо так, судді, це було, буде в книзі судді записано, як судді, це було написано в десятому розділі книги судді, там є такий суддя Яїр. Ну, ми не знаємо цих суддів, звісно, ми мало до них звертаємо увагу, але це був суддя ізраїльського народу, який мав тридцять синів, і всі сини, написано, їздили на молодих ослах. І батько ще їм дав тридцять міст. Вони зробив батько з їх мерами міст. І ви знаєте, коли так читаєш, то вроді нормальний, хороший батько, правда? Покупляв їм осли, тридцять ослів купив молодих. Я думаю, що якщо на сьогоднішній час порівняти, то щось, якийсь великий транспорт, напевно. Молодий осел, де був якийсь такий великий транспорт на той час. Батько їм дав тридцять ще міст, і більш про цього суддю не написано. Ну, маленько там про нього написано. Другий суддя є Авдон. Це вже трошки далі написано. Цей перший Яїр двадцять два роки був суддєю. Ми знаємо, як суддєю бути, да? двадцять два роки суддєю, можна дозволити собі. А цей був вісім років Авдон. Цей далі ще пішов. Знаєте, що цей зробив? А цей, а цей не тільки забезпечив своїх сорок синів в нього було. Вони також їздили всі молодими ослами. Ще в нього було тридцять внуків, він і внукам покупляв молоді осли. Ну чим поганий батько, правда? Але можете порівняти, ми всі розумні, можете порівняти, брати і сестри, з тим батьком, який навчив в церкві діти служать, і які їздять мажор, як ми сьогодні кажемо, на молодих гарних ослах. Брати дорогі, ми з вами є в великій відповідальності перед Богом за виховання наших дітей. Ми будемо відповідати за них. Правда чи ні? Що ми навчили? В євреїв це було дуже гарно все поставлено. Вони мають з маленьких років, вони знали своє, вони знають своє коріння, вони знають свій рід, вони знають закон Господній, ну євреїв, а ми українці. А нас в Україні нема коли займатися вихованням дітей. А потім біда.
Ви знаєте, а потім є великі проблеми, я це бачу, мені приходиться з цим стикатися. Немає тата з мамою в зібранні, діти підуть в зібрання? Не будуть. Тато з мамою не хочуть нічого працювати в церкві робити. І діти не будуть працювати. Брати, сестри дорогі, хай благословить нас Господь, щоб ми навчили наших дітей і своїм прикладом показали їм. Наше ставлення до діла Божого формує дитячий світогляд. Як ми ставимося до діла Божого, так формуються наші діти, їхній світогляд. Вони дивляться, тато з мамою моляться, треба нам молитися. Тато з мамою йдуть в зібрання, треба нам. Тато з мамою якусь працю роблять, треба нам. Колись одного чоловіка запитали, я не буду назвати його прізвище, він, його була велика сім'я, і він каже, як ти зберіг сім'ю? Тебе дванадцять дітей, як ти зберіг всі, що вони в церкві всі трудяться? А він каже, великого секрету не було, немає. Я не, не мав коли з ними так е, виховувати, тому що в селі жив, багато було праці. Але я завжди йшов в зібрання, діти бачили, я молився, діти бачили, я з дружиною йшов в піст, діти бачили. І те, що ми робили своєю дружиною в сім'ї, все це сприйняли діти, і сьогодні вони служать Господу. Хай благословить нас Господь, брати і сестри. Це добре, коли ми молимося, коли ми приносимо наших дітей чи привозимо для молитви, щоб церква помолилася, але це, це, не, це тільки початок. Це тільки початок, брати і сестри, праці над нашими дітками. Ми сьогодні мамі не треба казати, скільки треба працювати над дітками, правда? Скільки ця мама працює. І є такі тати, одного разу я чув, це ще були Радянський Союз, там близько біля нас в селі, і тато казав до сина, хай на мама прийде з бригади, вона тобі дасть. Отак так виховують батьки своїх дітей. Брати і сестри, хай Бог поможе, щоб ми навчили не тільки словом, але прикладом свого життя завжди покладати надію на Бога. Перше. Друге, не забувати, що зробив і робить Бог. Брати, сестри дорогі, що робить Бог, ми знаємо і бачимо. І що робив Господь, ми знаємо. Ми маємо сказати і показати це своїм дітям, щоб не було потім слізно, щоб не було потім печально і багато сліз, і повернути нічого не можна. Саме такий період, коли треба, щоб тато був біля сім'ї, його немає, діти підросли, а потім сімнадцять, п'ятнадцять, тринадцять років вже нічого не зробиш. Я це бачу, брати і сестри. І третє, що ми маємо зробити, ми маємо завжди навчити і показати своїм життям, завжди виконувати заповіді Божі. Хай вас усіх благословить Господь, Церква Божа. Хай поможе нам, щоб Слово Боже, яке ми чуємо, щоб воно працювало в нашому серці. Якщо віра наша, яку ми кажемо, ми віруючі люди.
Ми п'ятидесятники, ми люди хрещені Святим Духом. Якщо наша віра нас не міняє, якщо наша віра нам нічого не розкриває в нашому житті, нашого життя, то це даремно тільки наше ходіння на це місце. Якщо наша віра, яку ми віримо в нашого Бога, не робить працю в нашому житті, хай Бог вас всіх благословить. Я знаю, що ви благословенні Господом. Церква велика, народ Божий, куплений дорогою ціною. Слово Боже каже, що колись ми з вами були не народ. Сьогодні ми є народ Божий. Колись ми були не помилувані, сьогодні помилувані Господом. Хай Бог всіх вас благословить. Амінь.